3,5 мільйони гривень мають на паперах ці семеро жінок. Насправді ж, Чуднівська райспоживспілка ці гроші їм не виплачує. Терпець людям увірвався, і по допомогу вони звернулись до народного контролю. Вона все життя пропрацювала у спілці і на старості її ошукали, стверджує Неля Едуардівна. Жінка додає, вона така не одна.
Працювали в общепіті 30 років. А де наше майно? Все, будь здоров, сказали.
Навмисно збанкрутовують ці спілки, роблять неприбутковими і розпродають так, як їм вигідно.
Голова спілки каже, мовляв, не виплачували грошей людям, бо не було їх звідки брати.
Частки ці дивіденди нараховуються по закінченню фінансового року. За попередні ті періоди, які фінансово там прибутків не було.
Люди стверджують, у те, що спілка збиткова, не вірять. Сумніваються у цьому і в районній прокуратурі та міліції. Проти керівництва спілки вже відкрили кримінальне провадження, та далі цього справа не пішла.
Дане кримінальне провадження неодноразово закривалося слідчими.
Незаконно, без проведення всіх слідчих дій і опираючись на пояснення лише одної особи.
Ну, скасування даного кримінального провадження не проходило.
Тобто закриття кримінального провадження не відбулося?
Закриття і скасування таких ще не було фактів.
Тобто щойно нам в прокуратурі сказали якусь невірну інформацію, так?
Я не знаю, дане провадження не закривалося.
А поки районні прокурори та міліціанти проводять розслідування, команда народного контролю звернулася до обласних податківців, аби перевірили спілку.
Ми будемо проводити перевірку по зверненню. Якщо будуть підстави для проведення документальної перевірки, тоді ми включимо її в національний план і будемо вже проводити документальну перевірку.
Ми будемо слідкувати за ходом розслідування та перевірки. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Катерина Білошицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.